Остап обожнює соціальні мережі. Тут він може ділитися своїми історіями, фотографіями та спілкуватися зі своїми друзями. Вже більше десяти років він активний користувач Фейсбуку. Одного разу він побачив, що його сторінку позначили в якомусь чужому дописі. Коли він зайшов за посиланням, йому було запропоновано ввести свій логін та пароль. Після введення своїх даних Остап побачив, що його власна сторінка була заблокована. А через деякий час він дізнався, що хтось з його акаунту просить по допомогу та виставив номер невідомої банківської картки для збору грошей. Це шахрайське сповіщення, яке вкрало сторінку у Остапа. Як правило, спочатку обліковий запис зламують, а далі по-різному. Хтось вимагає викуп, хтось знищує дописи, проте залишаючи фоловерів, а хтось видаляє сторінку повністю. Найчастіше крадуть акаунти з великою кількістю підписників, а їх у Остапа було понад тридцять тисяч. Що треба було зробити, щоб не бути як Остап? По-перше, встанови двоетапну перевірку на всі акаунти своїх соцмереж. Найкраще, щоб двоетапна аутентифікація відбувалася не через номер мобільного телефону, а через спеціальний застосунок, який генерує коди перевірки. По-друге, ні в якому разі не переходь за посиланням сумнівного типу. Якщо ти отримав таке повідомлення, потрібно надіслати скаргу на допис та заблокувати джерело його розповсюдження. По-третє, якщо ж ти став жертвою шахраїв та втратив доступ до своєї сторінки соцмережі, звернися до кіберполіції або інших компетентних органів. Також ти можеш знайти довірених осіб у соціальній мережі та встановити безпечне посилання на них. Якщо твою сторінку зламають, ці люди зможуть підтвердити службі безпеки даної мережі, що дійсно це ти. Будь уважним та залишайся власником своєї сторінки як в соцмережах, так і в особистому житті.